Вночі двадцятого серпня ворог атакував Україну шахедами. Під удар потрапила Тернопільщина. Влучання сталося в один з резервуарів, де зберігалися паливно-мастильні матеріали. Внаслідок чого на промисловому підприємстві виникла пожежа. Про це повідомили на брифінгу Тернопільської О В А.
Для е, ліквідації цієї пожежі були залучені рятувальники Тернопільського гарнізону, а також з інших міст нашої області. Так, всього більше двадцяти одиниць техніки та більше дев'яноста рятувальників на ліквідацію цієї пожежі. Також залучалися два пожежних поїзди з міста Тернополя, міста Львова. За, в результаті проведених дій в шість п'ятдесят відбулася локалізація пожежі, тобто припинено, припинено було її розповсюдження та взято під контроль. Зараз відбувається гасіння пожежі. Постраждалих внаслідок події не було.
Внаслідок надзвичайної ситуації у Тернопільській області проводяться заходи з контролю якості повітря і води.
Перевищень шкідливих речовин немає, є сліди продуктів згоряння С О два, а також хлормісних речовин, які не перевищують допустимих концентрацій в атмосферному повітрі. Наступні заміри будуть проводитися, це на речовини формальдегіди і феноли, але ці заміри потребують більш тривалого часу, вони вже почали проводитися, але вони потребують часу і обрахунку. В даний час проведено забір питної води з водозаборів міста Тернопіль з метою убезпечення попадання таких речовин в воду. Станом на даний момент шкідливих речовин вже в воді експрес-методом не виявлено.
Але тернопільчан закликають не виходити без потреби на вулицю і закривати вікна, аби убезпечити себе.